Москва хоче привласнити собі українську історію. Такі звинувачення пролунали знову цими днями, коли президент Путін взяв участь у помпезних заходах з нагоди тисячоліття смерті київського князя Володимира Великого в Росії. Але Москва тисячу років тому ще не була збудована, і Московського царства, яке потім перебрало собі назву Росія, також не існувало, нагадують палкі українські критики. За цим можна було би спостерігати як за однією з багатьох історичних дискусій, якби не використання історії як виправдання і теперішньої російської політики, включно з агресією щодо України, захопленням Кримського півострова, підтримкою сепаратистів на схо-, сепаратистів на Сході. Отже, про історію і її роль у політиці ми маємо можливість порозмовляти сьогодні з гостею студії Аліною Шпак. Вона перша заступниця голови Українського інституту національної пам'яті. Аліно, вітаємо вас. Отже, зараз про історію говорять багато, і останнім часом на Заході стурбовані законом про декомунізацію в Україні.
Доброго дня.
Кажуть, що цей закон приписує, як треба трактувати і заважає історикам працювати. Що ви думаєте про це?
Насправді мова йде про так званий пакет декомунізаційний, тобто є чотири закони, і справді ми е, теж слідкуємо за реакцією в Україні, в світі, і знаємо, що є стурбованість. Ну, але я мушу застере... всіх заспокоїти. Справа в тім, що ті е, проблеми, які піднімаються, тобто начебто є в законах, насправді є не більше, ніж міфами. Можливо, це пов'язано було з поганим, невчасним перекладом законів, можливо, як і інакше. Тобто закидаються.
Коли, коли передбачається, що будуть карати за, наприклад, там, е, певне трактування національно-визвольного руху чи чогось, хіба це не обмеження того, як оцінювати роль певних постатей чи рухів?
Отже, дивіться, є фактично критичні моменти є в двох законах. По-перше, це закон про засудження комуністичного і нацистського режимів та заборону їх символіки. Цей закон, навпаки, в законі є винятки, які говорять про те, що дія закону не пошириться на наукові дослідження, на освіту, на експозиції в музеях, на такі речі. Тобто, зокрема, в першу чергу, на академічну також. Це перший момент. Тому я хочу сказати, немає покарання за те, що вживається комуністична символіка чи нацистська символіка з якоюсь освітньою, науковою, академічною метою. І друге, закон про статус учасників за боротьби за незалежність. Цей закон фактично що робить? Він визначає, що організації, які перейменовані, які перелічені даним законом, є учасниками боротьби за незалежність. І крапка. Але навіть, зокрема, цей закон говорить про те, що держава сприяє різноплановому, різнобічному висвітленню історії цих рухів, організацій, конкретних постатей, конкретних фактів. Тобто, навпаки, навіть цей закон, він дає державі обов'язок забезпечити рівні умови для всіх для дослідження.
Але, е, Аліно, тоді виникає запитання, можливо, до вашого інституту. Ви погано працюєте з колегами-істориками? Ви не змогли пояснити західним історикам, що немає небезпеки в тому, що можна трактувати по-різному постаті і рухи історії?
Інститут, інститут справді був один з ініціаторів цих законів, інститут був одним з тих авторів цих законів, але закони дуже широко писалися, в тому числі з депутатами, в тому числі багато обговорилося в парламенті до попереднього дослухання. І закон має різні моменти, і ми намагаємося це робити. Ми маємо неодноразово зустрічалися з представниками іноземних держав, дипломатичних представництв в Україні, Ми мали кілька представництв, конкретно, зокрема, цих законів і в світі, і це і в різних містах. Тобто ми, в принципі, намагаємося проводити широку політику, але, напевно, не все доводиться.
Сподіваюся, тут у Вашингтоні ви пояснюєте також?
Ну, зокрема, в Вашингтоні також будемо мати зустрічі.
Що ще робить ваш інститут зараз? На чому зосереджується ця установа?
Ну, фактично, ми для себе так визначаємо два такі головні напрямки, а мушу сказати, що з осені, з осені минулого року інститут – це є урядова установа, це є орган влади в Україні. І на даний момент це питання, завдання таке номер один – це питання декомунізації, але в широкому розумінні ми говоримо про декомунізацію як про зміну символіки. Ми говоримо про те, що зараз дуже великий об'єм роботи пов'язаний з перейменуваннями. Ну, не знаю, наскільки ви слідкуєте за цим питанням.
Ви шукаєте кращі імена для комуністичних назв міст?
Ні, для початку ми намагаємося, фактично, знову ж таки, закон визначає, як не можуть називатися міста. І на сьогодні маю сказати, що приблизно дев'ятсот населених пунктів в Україні підлягають перейменуванню. В тому числі два дуже великі міста, це міста обласні центри, це Дніпропетровськ, де дискусії такі вже почалися дуже гарячі.
Ви думаєте, люди розуміють це? Люди, які живуть у містах, які треба перейменовувати, вони згодні?
Ну, ви знаєте, зокрема, конкретно в Дніпропетровську зараз вже почалося інтернет-опитування і почалася дуже серія така опитувань громадськості. І, ну, принаймні, наскільки я там маю свіжу інформацію, то дуже домінує назва просто Дніпро, до прикладу. Тобто там є більш-менш ситуація так.
Угу, угу.
Тобто, насправді, люди нормально справляються, тому що Дніпро таке неформальна назва була довгий час.
Є місця, де люди не хочуть перейменовувати свої населені пункти?
Є, але, ви знаєте, переважній більшості це полягає це інерція. Ну, для чого змінювати щось? Кожен боїться, що це вимагатиме від нього зміни документів, паспортів, прописки, якихось установчих документів для юридичних фірм. Ну, насправді, це боязнь теж достатньо невиправдана, тобто ніхто не змушує це робити зараз, це може бути зроблено в будь-який інший момент пізніше.
Швиденько, якщо можна. Ви е, свідомі того, що тут в Америці є серйозні проблеми із символікою, і з пам'ятниками деякими, зокрема, які стосуються історії конфедератського прапору так званого?
А, ну, знаємо ми ці випадки, насправді в кожного є свої проблеми, і в кожного є свої способи вирішення цих. На даний момент ми вважаємо, знаєте, законодавство такого типу, як було прийнято в Україні, цей декомунізаційний пакет, насправді є дуже важливим на цьому перехідному періоді. Більш того, ми вважаємо, що так як Україна за двадцять чотири роки не зробила оцих кроків, остаточно не засудивши своє тоталітарне минуле, насправді ми мали, зокрема, повернення до певних проявів. Тобто, не засудивши історію, ми мали повторення практик тоталітарних в Україні, зокрема за період Януковича. Це коли позбавлення свободи слова, це фактично цензура в медіа, це позбавлення можливості людей виходити вільно на, на мітинги, збиратися, тобто проблем багато.
Багато проблем. Приклад Америки показує, що вони можуть тривати сто п'ятдесят років. Отже, Аліна Шпак, перша заступниця голови Інституту національної пам'яті України у програмі «Голос».